Вітаю вас, друзі! Ну що, дочекалися? Вже зовсім скоро це станеться, і він натисне на кнопку. Ну що, дождались? Дождались? Он нажмет на кнопку. І весь мір труху. але це звісно не точно. У будь-якому разі коричневі полоски отот -от надірвуться. Не надо переходити в ету красну лінію. Дещо доволі дивне трапилося із російським пропагандистом, який від самого початку російсько-української війни підтримував агресію проти України, а тепер здається, він починає думати у іншу сторону. Не надо говорити, ми ще не починали. Все, вже уже пора закінчувати. Іначе це точно до добра не доведе. його настільки попаяло, і він настільки злякався, що вже не хоче ніякої війни проти України хоче, аби це все пошвидше закінчилося. Случитися може все що угодно, Просто спецоперацію потрібно срочно завершати. Із цієї істерики російського пропагандиста можна зробити деякі доволі цікаві висновки щодо російської стратегії ведення війни проти України. Зараз я мав би вам знову нагадати про підписку на мій канал, але не буду краще, візьміть і задонатьте. Просто зараз на поточний русоріз реквізити є у описі до цього відео. Бо пам'ятайте, тільки мертві росіяни нікому не погрожують і не завдають шкоди. Хороший руське ти мертвий русський. Отож, як ви знаєте, нещодавно владімір Путін підкоригував так звану ядерну стратегію так званої Росії і планував цим налякати клятий захід англосаксів, а налякав росіян. Історичне засідання совбеза. Которая многих напугала Огромное количество сообщений в личку получил вчора, огромное количество звонков от коллег. Пропагандист переконаний, якщо вже Владимир Путін зробив оцю виставу, ось цей стендап значить це частина плану Владимир Путін дійсно готується до того, щоб натиснути на кнопку і точно не блефує. Якщо uh, Владимир Путін зібрався в біс і сделав такое совершенно конкретне відкрите заявлення, що він примет рішення. Пецюшен точно, але чекайте, так звана Росія зараз перебуває, наче як у сильній позиції. Вона має перевагу, просувається практично щоденно на нашому східному фронті. Що не так, то як пішла спеціальна воєнна операція. Ну даже в дурному сні ніхто б не подумав. Звісно, можна припустити, що Володимир Путін боїться, що ми будемо бити по території так званої Росії ракетами Storm Shadow, але це все одно не тягне на ядерну відповідь. Але Володимира Путіна довели Тобто, ну довели чоловіка. Тогда в 22 году теж ніхто не вірив. Я не вірив, да ніхто не вірив. Всі все не верили. Неймовірно просто так звана Росія розв'язала війну проти України, не змогла перемогти Україну і тепер вдається до ядерних погроз. Але із цим також є деякі нюанси. Є такі свідення, не дуже хорошо. Пройшли учені з Сарматом. Але варто відзначити, що далеко не усі росіяни злякалися ядерних погроз Владимира Путіна, так само, як оцей пропагандист. Наприклад, російська лижниця вважає прекрасною ідеєю вдарити бомбою по Лондону. І так, спорт, як бачите, поза політикою. Мені здається, якщо б ми какую-нибудь серйозну бомбу кинули в центр Лондона, вже б все закончилось, і нас би вже везде пустили. Я люблю, коли страна сильна. усе ж таки ядерна історія на так званій Росії досі доволі масштабна. Але ані оцей пропагандист, ані соратник гіркіна не в захваті від ідеї бити по Лондону. Совсем как-то неудобно, на мой взгляд, бити іменно по Лондону. І взагалі це предполагання я б відносив категорії доволі без Москви не буде. Ось тепер оця мразота із комсомольської правди сама шокована заявами Владимира Путіна і сподівається. Це що не дійде, усе ж таки до ядерної війни? Ну він то за війну проти України, але точно не за ядерну. Треба що ніхто не думає та мірі, ніхто не думає та про... том. Как разрулить цю ситуацію? Потому що мир действительно подойшов к грані. Ми стоїмо над пропастю. Вже все. Йому більше не подобається так звана спеціальна військова операція. І він далі почав казати те, за що його щонайменше можуть вигнати із комсомольської правди, а що найбільше можуть кинути до в'язниці. Спеціальну військову операцію заканчивать не в смысле відступати. І не об этом. Нужно заканчивать быстро. І які ж варіанти він пропонує? Може, російська армія має забратися із території України? Ні, він просто каже, що треба знайти якісь компроміси, так аби усіх усе влаштовувало. Нужно подумати о том, як найти этой ситуації. виход удобний, скажем так, для всіх, але такого виходу наразі немає. Так звана Росія здійснює геноцид і хоче повністю завоювати та знищити нашу державу, і це не дає простору для жодних компромісів. Ні, звісно, самі росіяни вже давно могли би припинити війну проти України, якби тільки захотіли, але вони ні на що не здатні нікчем, які максимум можуть сказати ні твойні. Так і хочеться, кстати говоря, я вчора у себе в телеграм-каналі написав. Крікнути, написати нет твоє. И сейчас это даже уже не будет каким-то ни модным, не патриотическим, кстати говоря. Но кому написать? Кому обратіться з этим нетвайня? Тепер давайте декілька слів про те, яка саме у росіян стратегія у війні проти України, принаймні у середньостроковій перспективі, почнемо із тієї самої ядерної доктрини, так званої учора та сьогодні по російських містах летіло доволі багато невідомих добрих безпілотників. Здравствуйте, дорогие друзья. Страшний вчора день був для Белгородской области. Четыре человека чоловіка мирних погибло от... Воружоних сил України двадцять чоловіка отримали ранення. Ну буває, і ще цієї ночі дрони атакували російський аеродром Борисоглєпск. Наслідки потребують уточнення. За словами Владиміра Путіна, після таких атак можна чекати на ядерну відповідь так званої Росії. Імею в виду самоліту стратегічної і тактичної авіації, крилаті ракети, безпілотники, гіперзвукові і другие літательні апарати. Але як ми вже знаємо із коментаря Дмитрія Піскова, не варто сприймати заяви Владимира Путіна настільки буквально ми, чесно кажучи, не нужно к этому документу. Своїм ходом. Здесь не нужно кожен раз какие якісь ув'язки. Та і взагалі, масований запуск безпілотників це скільки 10? 100? А може 10 мільйонів, Владимир Путін знову усіх переграв. Масірований старт – це скільки? 10, 20, 100, Здесь Путін, на мою взгляд, сознательно оставляет пространство неопределенності. Абсолютно очевидно, що Владимир Путін блефує і не планує застосовувати ядерну зброю. Він планує залякувати та тероризувати Владіміру Путіну. Потрібно, щоб Україна за жодних обставин не отримала дозвіл бити західними ракетами в глиб території так званої Росії, і щоб Україна погодилась на капітуляційні переговори із так званою Росією. Бо Хоча так звана Росія зараз і перебуває у сильній позиції, у неї вистачає проблем. Після та якимось причиною причинам ну дуже здорово. Поки от ми бачимо, що ну динаміка не, не в нашу пользу. Зараз росіяни ціною величезних втрат посилюють свій тиск на фронті і будуть посилювати і ще більше, незалежно від того, скільки їх подохне. Будуть росіяни і ще більше погрожувати і більше тероризувати. Власне саме тому росіяни зараз практично щоденно атакують українські житлові будинки, лікарні та й не тільки. Додайте до цього також і те, що росіяни постійно атакують нашу енергетику. Їхньою метою є змусити Україну до капітуляційних переговорів, щоби ми погодились на замороження війни, щоби при цьому так звана Росія не виводила свої війська із території України. Їм буде потрібно 2-3 роки для того, щоб зібрати більше військо, врахувати усі попередні помилки і повернутися знову. Ви запитаєте, а що у такому разі треба робити Україні? Ми перебуваємо у дуже складному Ому становищі тут немає однозначної відповіді, тому що вона залежить від величезної кількості факторів і насамперед від наших іноземних партнерів. Але я знаю, що ми з вами можемо зробити вже сьогодні, вже зараз. Ми можемо дати нашому війську більше можливостей знищувати російських загарбників. І так, з вашою допомогою ще декілька наших підрозділів отримали загалом 400 нових FPV. Група гострі картузи висловлює подяку спільноті Стерненка. Та особисто пану Сергію за надану потужну можливість нищити ворога усюди і в день і в ніч. Сьогодні отримали оці чудові 50 FPV 7-дюймових дронів, які будуть нести демократію на Курщину та допомагати звільняти її від мовитів. Велика вдячність, величезна подяка спільноті Стерненка, особисто пану Стерненка, його величезній, а може, не величезній команді. Всім дотичним людям до е, зборів, які він організовує, ми підрозділ Wild Division 82-ї окремої десантно-штурмової буковинської бригади. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надану партію дронів і донатьте, донатьте, а любіть маму, вбивайте Апів, всім добра для того, щоб добра на нашій планеті ставало більше, а росіян відповідно менше, продовжити допомагати силам оборони України.